Друзі, привіт! Наступила зима, а зима – це період вірусних інфекцій, стурбованих батьків, діти, які хворіють на вірусні інфекції і не дають їм спокою. Тому вирішила сьогодні поговорити про так званий слабкий імунітет. На прийомі дуже часто можна почути від батьків, ну чому Вася і Федя ходять до садочка або до школи і не хворіють, а моя дитина весь час хворіє, а можливо, в неї слабкий імунітет, або в неї взагалі немає імунітету, що нам треба робити, як обстежуватися, що приймати. І ось сьогодні хочу вам розказати, які ознаки, що наштовхують нас на думку про імунодефіцит. Перше, це 8 або більше отитів за рік. Це 2 або більше синусити за рік. Це довготривалий прийом антибактеріальної терапії, необхідність, да, обґрунтована необхідність у тривалій антибактеріальній терапії більше 2 місяців за рік. Це 2 або більше пневмонії за рік. І тут я хочу вже таку зразу ремарочку зробити, що це є підтвердження пневмонії. Да? А це розповсюджені грибкові ураження слизових, це гнійні ураження глибокі у вигляді абсцесів, абсцесів внутрішніх органів. Оце є ознаки, які наштовхують на думку про імунодефіцит і необхідність для звернення до лікаря-імунолога або привід для того, щоб обговорити ці питання з вашим лікарем-педіатром. І так, для того, щоб підсумувати, подивіться на свою маленьку бусинку, поцьомайте її. І давайте заберемось, підсумуємо. Перше. Діти дошкільного віку хворіють приблизно 10-12 разів на рік вірусними інфекціями. А практика підказує, що це буває і частіше. Якщо ваша дитина хворіє вірусними інфекціями без ускладнень і немає інших хронічних захворювань, які стали наслідком частих вірусних інфекцій, ми не говоримо про дитину з слабким імунітетом, або, як такий був радянський термін, часто хворіюча дитина. Третє, запам'ятайте, діти мають хворіти. Так формується колективний імунітет. Чи треба робити імунограму? Ні, імунограма – це не рутинне обстеження. Це не рутинне обстеження, воно призначається лікарем-імунологом або вашим лікарем-педіатром і несе певну мету. Чи треба приймати імуномодулюючі препарати? Ні, не треба. Чи треба приймати противірусні препарати? Забудьте про них, не треба. Є певні чіткі і достатньо вузькі покази для прийому противірусних препаратів. Чи треба приймати вітаміни? Ну, якщо ви годуєте свою дитину повноцінно і не економите на ній, ви не є веганом там, або вегетаріанцем, сироєдом і так далі, то вітаміни вам не потрібні. Тільки якщо є підтверджений діагноз гіповітамінозу. Що ви можете зробити для своєї дитини? Ви можете її просто любити, ви можете в неї вірити, ви маєте її повноцінно раціонально годувати, має бути обов'язкові прогулянки на свіжому повітрі, має бути фізична активність і має бути вакцинація обов'язкова і та, яка в нас є не обов'язковою. Да? Це я говорю про вакцинацію від пневмококової інфекції. Отож, будьте мудрими, будьте розсудливими, з наступаючим вас новим роком, будьте здорові! Завжди поруч з вами лікарська практика.